І по Чернігівську. З Вінницької області і по Чернігівську, як завжди, друзі. Е, Тепер, хто доєднався, вже ще раз повторюю, ми будемо дивитись тепер на три доби. Я буду виходити раз на три доби в стрім е, по цим ворожим атакам, по вірогідності цих ворожих атак. Вже така серйозна загроза е, почала, почала відходити. сто п'ятдесят шість днів, друзі, разом з вами кожного ранку ми з вами е, розглядали вірогідність цих атак. Я вас попереджав і по датах, коли можуть ці бути масовані, і, і про майже всі е, масовані атаки і всі небезпеки я вас також попереджав. Хто дивився е, постійно, той знає. Ну, звісно, я не можу на сто відсотків е, казати е, прямо точно, я також людина, можу десь і помилятись, і десь і відволікатись, але все ж таки на, <clears throat> на дуже багато, дуже багато разів, на значну, значний відсоток ми з вами бачили ці всі попередження. Ось так. Майже кожен раз, майже кожен раз, можливо, там один, два, три, декілька разів ми могли за всі сто п'ятдесят шість днів, е- і я мог десь і помилитись, бо я все ж таки людина. От. Так, ви були дуже точними у прогнозах. Дякую. Тому, друзі, тому ось так, ось такі, ось такі справи. <clears throat> Те, що буде на три, на три доби, це добре. Це добре, це ми йдемо до перемоги. До того, як е, зробити таке переформатування цих стрімів, <clears throat> я спитав вищих сил, і мені сказали, що ми йдемо до перемоги, друзі. Тому е, необхідності кожного дня немає розглядати. Ксюша, очень жаль, каже, немає необхідності кожного дня це розглядати. Хоча, друзі, згадайте, скільки, <clears throat> скільки днів ми кожного ранку зустрічались, і е, про всі масовані атаки ми були попереджені з вами. Хто дивиться мене з самого початку, той знає. Але це добре, друзі. Ми йдемо до перемоги, вже немає необхідності такої, тому будемо зустрічатись раз на три доби і будемо розглядати ці питання. Ну, це такий <clears throat> вступ трохи, а ми з вами, а ми з вами починаємо, друзі, з Вінницької області, як завжди, по сімнадцяте травня на три доби вірогідність ворожих атак по Україні, по областях. Дивимось, Вінницька область <clears throat> по сімнадцяте травня. В Вінницькій області тут, дивіться, серйозних таких загроз не випадає, поганих карт не випадає. Звісно, дотримуйтесь повітряних тривог, повинно бути все під контролем. Серйозних таких загроз не випадає. <clears throat> Далі дивимось. Волинська. Волинська по сімнадцяте травня на три доби.
Волинська. В Волинській області випадає, бачите, попередження, воно тут, тут ударний туз випадає, треба бути уважними, обережними. Шістка бубнова тут пом'якшує, значить, загально наші повинні справлятися, але все ж таки попередження є. <clears throat> Випадає удар і хвороба, друзі, <clears throat> будьте уважні, обережні. В наступні три доби вірогідність якихось там інцидентів висока. Далі дивимось. Дніпро. Дніпро на наступну, <clears throat> на наступні три доби по сімнадцяте травня. В Дніпрі випадає, бачите, з краю випадає карта зла, якісь інциденти можливі, вони тут випадають незначні. Це може вказувати як <clears throat> і на область, і на околиці, тут так і з краю зло це випадає. Головне, наші захищають, захист випадає, можливі наші будуть діяти, збивати там ці ворожі цілі, але загально повинно бути все під контролем наших військових, так випадає. Околиці, передмістя, об'єкти інфраструктури, казенні дома, там поряд треба бути обережними. Ось так. Далі дивимось Кривий Ріг. Кривий Ріг дивимось на три доби по сімнадцяте травня. Кривий Ріг. Серйозних загроз таких, друзі, я тут не випадає. Тут, бачите, випадає околиці, передмістя. Загально на регіон, <clears throat> загально на регіон увага. От будьте уважні і обережні, так ситуація контроль, контрольована. З чогось такого поганого я не бачу. Далі. Над такого критичного. Донецька область дивимось <clears throat> по сімнадцяте травня. Донецька область. Ну, тут зло випадає, бачите, все ж таки зло і дії. Зло, <clears throat> зло, злодіяння цієї ворожої армії, тут ще е, армії в лапках, звісно, злодіяння ворога тут випадає. Все ж таки воно недосяжне в них там ці плани, бачите. Але е, удар по ним випадає. Будуть вони биті там. Зло від них, хоч вони і будуть зло робити, але все ж таки, друзі, воно пусте. Вони не зможуть досягнути своїх цілей. Загально випадає попередження на регіон, де, біль, де зіткнення наших військових і ворога, там найбільше, хто ближче, там найбільше загрози. Так випадає, бачите? Тому найближчі місця, міста, містечка там до лінії фронту, будьте уважні. Там випадає попередження, можуть бути інциденти <clears throat> такі серйозні. Далі дивимось. Житомирська. <clears throat> Житомирська. По сімнадцяте травня.
В Житомирській області, наче критичного такого нічого немає, не випадає, повинно бути все під контролем. Треба дотримуватись повітряних тривог, е, бо <clears throat> якісь е, на- змо- намагання ще можуть бути там, або вони там, е, бачите, тут з краю випадає, це може бути лінія е, прифронтов... прикордонна, там можуть бути загроза, але з- загально випадає тут увага, будьте уважні, такого прям надкритичного не випадає Житомирська область. Ближче до кордону там е, от, е, найбільші загрози такі. Далі дивимось, друзі. <clears throat> Закарпатська. Закарпатська область на три доби по сімнадцяте травня. В Закарпатській області. Якщо будуть повітряні тривоги, дотримуйтесь повітряних тривог. Е, Прям над такого критичного нічого не випадає, бачите, але все ж таки е, увага випадає, будьте уважні. Якщо повітряна тривога буде, то вірогідність там яких, е, вірогідність е, поганих наслідків висока. Тому до повітряних тривог треба м, е, з увагою відноситись, не, зн- не е, нехтувати. Далі. Запоріжжя. <clears throat> Запоріжжя по сімнадцяте травня. В Запоріжжі, бачите, ударний туз випадає, <clears throat> околиці, загально на регіон випадає попередження, будьте уважні, три дні можуть бути інциденти, вірогідність інцидентів висока. Тут. Також, друзі, порівняйте з загальним розкладом по Україні. Е, <clears throat> Дивіться, також звертайте увагу на е, загальний розклад. Далі, далі, Івано-Франківська <clears throat> по сімнадцяте травня. Івано-Франківська. Івано-Франківська, увага, <clears throat> випадає, будьте уважні тут до повітряних тривог. Бачите, потенційна небезпека з повітря тут є, але вона тут е, не випадає критичною. Повинно бути все під контролем, але повітряними тривогами не нехтуйте. Ось так. Е, Будьте уважні. Так, увага випадає. Якщо повітряна тривога, то не нехтуйте. Далі. Е, Далі, друзі, Київська область по сімнадцяте травня. Київська. Київська область, с- серйозних загроз таких не випадає, друзі. Бачите, потенційно тут туз піковий вказує е, <clears throat> от на прикордоння, можливо, і загально потенційне зло може бути тут, але захист випадає, серйозних таких загроз не випадає. Будь, будьте уважні до повітряних тривог, а так ситуація контрольована нашими військовими, випадає захист, тому, тому, друзі, ось так. Дивимось далі. Київ, столиця, по сімнадцяте травня.
Так, дивіться, <clears throat> Київ випадає більш-менш також ситуація контрольована, такого прям е, зло випадає потенційно. От бачите, повітряними тривогами не нехтуйте, наче такого критичного не випадає. Можуть бути якісь збиття там, можуть, може бути таке, бо захист випадає на регіон, це значить наші діють, або фактично діють, або просто захист випадає енергетично. Тому, друзі, е, до повітряних тривог ставтесь уважно, таких критичних загроз не випадає. Далі, Кіровоградська. По сімнадцяте травня на три доби дивимось Кіровоградська область. Кіровоградській області <clears throat> серйозних загроз тут не випадає, повинно бути все під контролем. Е, Але <clears throat> все ж таки, бачите, випадає увага. До повітряних тривог ставтесь уважно, так серйозних таких загроз прямо не випадає. Е, Може бути, тут така карта випадає з краю, вона і повз, може щось повз е, область. Зло с- повз область, е, якби так з краю випадає. <clears throat> Тому до повітряних тривог ставтеся уважно. Далі Львівська. Львівська по сімнадцяте травня. Львівська область. Львівській області критичного такого нічого не випадає. Повинно бути все під контролем. Тут випадає в області, бачите, увага. На область увага. Треба бути уважними. Е, Якісь інциденти там можливі. Вони тут випадають незначні. Бачите, тут з краю і область це може вказувати. Е, з- Тому, друзі, о- ось така ситуація. Серйозних прямо загроз таких не випадає Львівська область. Будьте уважні до повітряних тривог. Не випадає, просто уважні будьте. Далі. Миколаїв. Миколаїв по <clears throat> сімнадцяте, по сімнадцяте травня. В Миколаєві, бачите, з краю випадає зло і хвороба, але вони пусті. Е, Це значить, що або взагалі нічого не буде, і Миколаїв тут далі, бачите, тут червовий вказує на саме місто Миколаїв. Е, По околицям, по регіону можуть бути якісь незначні інциденти, але вони пусті завдяки тому, що наші е, працюють. Ось так. Е, Випадає на область. Е, Увага до області. Серйозні загрози такі, вони випали, тут пусті. <clears throat> Тому до повітряних тривог ставтесь уважно, не нехтуйте, так серйозних загроз е, прямо таких не випадає. Наслідків таких якихось масштабних не бачу. Далі. Одеська область. Одеська область <clears throat> по сімнадцяте травня.
Тут карта хвороби випадає, бачите? Тому можуть бути якісь інциденти, тут вони випали як незначні. Можуть бути дрібні якісь інциденти. Дев'ятка, вона не така прямо е, сильна карта. <clears throat> Прям таких попереджень не випадає. Це увага, будьте уважні. Наступні три доби е, критичного нічого не випадає, але до повітряних тривог ставтесь уважно. Далі, Одеса. Одеса по сімнадцяте. Одеса. По Одесі тут <clears throat> от випадає тут Одеса, серйозних таких прямо загроз поряд не випадає, а на область, увага, випадає. Тут, бачите, все ж таки на області, в області можуть бути якісь інциденти, вони тут незначні, прям загрозливих сильно карт тут не випадає попереджень, але увага, увага випадає, уважні в області, до повітряних тривог уважно ставтесь, але такого прям критичного я не бачу нічого, повинно бути все нормально. Далі, Кременчук. Кременчук по сімнадцяте травня. Тут випадає захист. <clears throat> Кременчук випадає захист. Може бути фактично, наші можуть діяти, збивати там якісь ворожі цілі. <clears throat> От. Хто біля об'єктів інфраструктури, там ось таких казенних об'єктів, там треба бути уважними. Загально випадає захист, значить серйозних таких загроз не випадає. Не бачу я. Наші можуть тут збивати ці цілі. Так це може бути. Тобто діють наші, наші захищають, серйозних таких загроз бути не повинно. Захист. Далі, Полтавська. Полтавська область по сімнадцяте загально. Полтавській області також випадає захист. <clears throat> Серйозних прямо не повинно бути якихось, але от все ж таки або повз Полтавську область, тут бачите, попередження таке випадає, тому до повітряних тривог треба ставитись уважно. Бачите, все ж таки, але в, наприкінці наш випадає захист, значить наші справляються з ворожими, з ворожими там якимись там діями можливими. Прямо такого серйозного не повинно бути. Все ж таки трима... втримають, ситуацію тримають. Далі. Рівненська. Рівненська область по сімнадцяте травня. Рівненська область, увага, випадає. Тут випадає, бачите, карта спустошення, тут хвороба пуста. І наш захист випадає, тому наші тримають ситуацію, але якісь інциденти все ж таки тут, бачите, можливі. Вони тут незначні випадають. До повітряних тривог в регіоні загально треба ставитись дуже уважно. Якщо будуть повітряні тривоги, не нехтуйте.
За межі контролю наших військових там ситуація не виходить. Значить, вони е, готові, захищають і так далі. Далі дивимось, друзі. Далі. Сумська. Сумська область на три доби. В Сумській області, бачите, тут серйозних попереджень таких не випадає. Значить, повинно бути все більш-менш контрольовано. Більш-менш контрольовано. Зло пусте випадає, <clears throat> повинно бути е, під контролем. Все, такого попередження не випадає. Далі, Суми. Саме місто Суми дивимось по сімнадцяте травня. Саме місто Суми. <clears throat> Тут випадає пуста хвороба. Значить, друзі, пуста хвороба і зло. <clears throat> Також пусте. Е, можливі якісь, тут увага випадає і, і загально на регіон, будьте уважні, і Суми випадає увага. Прямо такого критичного нічого я не бачу. Повинно бути все під контролем. Далі, Тернопільська. <clears throat> Добрий раночок, Ната, добрий раночок вам також. Далі, Тернопільська. Тернопільська область. Тут попередження випадає, будьте уважні, обережні. Вечір, ніч, ударний туз випадає, що можуть бути якісь інциденти. Можуть бути якісь інциденти, друзі. <clears throat> Обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог. Далі, Хмельницька область. Хмельницька область. На наступ... на, на минулу добу, друзі, випадало з повітря, небезпека випадала, <clears throat> щоб ви дотримувались повітряних тривог, така, таке попередження було. І скільки вже, скільки вже розкладів, вже, напевно, місяць постійно випадали там якісь навідники, якісь там коригувальники, якісь там прихильники ворожі, так, їх там просто кодло. Хто там живе, друзі, хто знає, там, звертайтесь куди потрібно. Робіть що-небудь, якщо ви натикаєтесь на таких людей, бо вже дуже давно на цю область випадали, випадали такі карти погані, саме пов'язані з ворожими оцими агентськими діями. Зараз дивимось <clears throat> на наступні три доби Хмельницька область. На наступні три доби, бачите, серйозних тут таких прямо я не бачу. <clears throat> В основному розкладі не випало, але все ж таки, бачите, з краю <clears throat> З краю, тут з'являються вони знову ж таки, бачите? Ці, це ворожі хлопоти. Ворожі хлопоти. Хоча десь все ж таки по, по їхньому інтересу удар випадає, все ж таки десь їх під, схватять за одне місце. Тут випадає таке, що їх схватять. Але через них, ось тут бачите, через їхні дії, все ж таки ці е, події відбуваються. Їх там багато, вони випадали вже давно, казав я про це вам ще давно, хто слідкує постійно. Там їхнє кодло. Вони там мігрують між Тернопільською, ось в цьому регіоні. Хмельницька, Тернопільська, постійно таке випадало, друзі. Тому хто там бачить, знає, робіть щось, дійте в рамках закону. Ось так. Попередження тут ще випадає, ще загроза тут з краю випадає, це може бути межа між двох, двох областей. Так може бути, тому будьте уважні, обережні. Три дня, на три дня ще таке попередження, більш воно як потенційне, але все ж таки воно тут випадає. Далі дивимось. Харківська. Харківська область. По сімнадцяте травня дивимось там. Тут е, дуже уважно, друзі, випадає попередження. Харківська область на наступні три доби дуже уважно. Е, попередження є, можуть бути інциденти погані, тому будь, будьте уважні, друзі, обов'язково. Дивись, саме місто Харків дивимось. Саме місто Харків по сімнадцяте травня. Тут також будьте уважні, друзі, тут також. І Харків, і область. <clears throat> Харків і область випадає попередження. Будьте уважні, не нехтуйте повітряними тривогами. Далі. Херсонська. Херсонська область. По сімнадцяте травня. В Херсонській області треба бути уважними. Тут випадає карта дев'ятка пік, вказує на те, що бути, треба бути уважними до повітряних тривог, особливо де межа розділення, це лінія фронту і края області. Там треба бути уважними, ще інциденти можливі. Тут випадає увага більше до попередження. Херсонська область, все ж таки небезпека залишається там. Саме місто Херсон дивимось. Саме місто Херсон по сімнадцяте травня. Також увага випадає, будьте уважні, інциденти тут можливі. Бачите, і зло випадає, і карта хвороби випадає, і от вогонь повітря випадає, можуть бути інциденти. <clears throat> Тому, друзі, обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог. Далі. Черкаська. Черкаська область по сімнадцяте травня.
Черкаська область, от бачите, все ж таки тут також випадає якась <clears throat> погана карта, пустий дім — це погана карта, можуть бути, можуть бути якісь е, інциденти. За, захист наш так, все ж таки випадає, значить, більшості наші контролюють ситуацію, але все ж таки якісь інциденти тут випадають. Е, Тут попередження є, друзі, Черкаська область, не нехтуйте тривогами, якщо у вас будуть е, по сімнадцяте травня. Далі дивимось Чернівецька. <clears throat> Чернівецька область. Чернівецькій області також є попередження. <clears throat> Увага випадає, будьте уважні, обережні. Наступні три дня <clears throat> обов'язково дотримуйтесь всіх повітряних тривог, правил безпеки і так далі. Далі Чернігівська. Чернігівська область по сімнадцяте травня. Чернігівській області випадає увага, до повітряних тривог треба бути уважними. Е, Начебто такого критичного нічого не випадає, але е, випадає під, під контролем ситуація, наші <clears throat> контролюють ситуацію, за межі контролю не виходить, але до повітряних тривог уважно ставте. Чернігівська область. Випадає дев'ятка з краю, це можуть бути і прикордонні якісь там <clears throat> регіон, прикордонні міста, містечка, населені пункти. Так, дивимося саме місто Чернігів. Чернігів по сімнадцяте травня. Також випадає, бачите, попередження, увага. Будьте уважні, обережні. На регіон випадає, Чернігів також випадає, <clears throat> тому попередження випадає, друзі. Будьте уважні до повітряних тривог. Так, і дивимось, друзі, загальний розклад по Україні по сімнадцяте травня. Вірогідність ворожих атак по більшості території України і загально е, вірогідність там якихось наслідків поганих на три доби по сімнадцяте травня. Можуть бути, бачите, інциденти, ударний туз випадає, зло випадає, <clears throat> от. Ворожі дії випадають. Наші в повітрі все ж таки ситуацію тримають, але небезпека на три дні висока. Підвищена обов'язково, де була, де було попередження, увага, будьте уважні там, друзі, до повітряних тривог, не нехтуйте, будьте в укриттях. <clears throat> На наступні три дня, <clears throat> на наступні три дня, вибачаюся, бачите, випадає на попередження також і по загальному розкладу, тому, друзі, е, тепер ми будемо ще, хто доєднався пізніше, <clears throat> хто буде дивитись там загальний розклад, також е- доводжу вам, що ми будемо з вами зустрічатися раз на три доби і дивитись на три доби. Чому? Тому що немає вже сенсу дивитись е,